Всіх вітаю! Ви на каналі Magic Є, і хочу зараз зробити такий магічний загальний розклад на таких магічних мандалах, з якими вам треба буде попрацювати теж і самостійно. Я думаю, що я оці афірмації залишу по варіантах. Хоча ні, так же ви будете обирати варіант і одразу їх побачите. Ну, запишете собі, натиснете паузу і запишете, хто захоче попрацювати. Я на цих мандалах і магічу, і дуже круто виходить. Колода ця, ну це взагалі магазин робить, цей, господи, Soulbooks, який робить метафоричні карти. Це більше як метафоричні карти, але у мене працюють як оракул. Ну, як на мене, це повноцінний магічний оракул. Називається він «Магія життя, мандали, афірмації для реалізації намірів». Да? Ну, як на мене, це цілком магічна колода. Варіант. Тут показує кожна мандала якусь конкретну сферу життя, проблему, да, яку, ну, щось, що вам треба покращити. І це якраз той випадок, якщо ви так відчуваєте, то ви можете обрати всі варіанти, ну, або із трьох, буде три варіанти, із трьох обрати два. Якщо вам це сподобається, спрацює, звертайтеся на індивідуальний ритуал з цими мандалами, де я вже ще це підсилюю своїм оговором, стихіями, свічною магією. Можу попрацювати з вами і особисто. По ціні, ну, це порядка 600-700 гривень на даний момент у мене коштує. Подумайте, ви можете звернутися з якоюсь конкретною проблемою, яка вас непокоїть. Звернутись можна за номером телефону, вказаному в закріпленому коментарі, в будь-який месенджер написати, тільки писати, прошу, а не дзвонити, Viber, Telegram, WhatsApp, або в Instagram мені написати. Теж посилання є в закріпленому коментарі. Тож давайте викладати. Варіант перший, що вам можна покращити. Варіант другий. Варіант третій. Тайм-код буде, як завжди, в закріпленому коментарі. Можна подивитись зараз якийсь варіант, потім там через якийсь час інший, або одразу всі три, якщо у вас багато проблем, якщо ви так відчуваєте. І одразу послання з дна колоди для всіх варіантів. Карта, що залишилась на дні, завжди вона в мене говорить всім варіантам. Прекрасна тут мандала залишилась, я можу все, яка якраз і показує, що дивляться тут всі люди з магічним мисленням, які як деміурги можуть якраз впливати на свою реальність, як на мене. Афірмація тут йде «я можу все, все, за що я беруся, у мене виходить дуже добре, мій світ допомагає мені в моїх починаннях». Ну, тут і така енергія схожа дійсно на аркан Маг в Таро. Можете собі зробити скріншот, теж попрацювати, помедитувати. Можна ці мандали, так вам поверну, щоб можна було зробити скріншот і поставити на заставку, наприклад, на смартфоні, помедитувати і так далі.
Так, це по всім варіантам. Тут показують, що дійсно, да, у вас це працюватиме, бо ви це можете. І можете і самі з цим працювати, і люди прокачані, да, магічно, мантично, і загальні навіть розклади, і ритуали в них працюють краще, да, за інших. Ну, поїхали. Перший варіант. Унікальність. О, цікаво. Я унікальна людина. Є речі, які вмію робити лише я. Є речі, які я роблю краще за всіх. Я цілий всесвіт можливостей і здібностей. Ну, тут хочуть розкрити вам більше вашу автентичність, унікальність, якийсь ваш природний дар або дари, хист, талант, щоб ви заграли яскравими барвами. Вам потрібно як розпакувати тут ці енергії, щоб вони почали працювати на вас, що автоматично покращить вам життя, ваш рівень життя і так далі. Цікаво. Так, теж поверну, можливо, хтось захоче зробити скріншот. Ну, буде з моїми руками вже, вибачайте. Просто на Ютубі в коментарях, на жаль, не можна прикріпити зображення, інакше я б, можливо, це б зробила. Отак. Розкривайтесь. Ви як нерозкрита квітка, яку треба розкрити, і тут ця мандала, бо мандали побудовані на сакральній геометрії, да? Як от програма, як активація, воно працює і вам розпакує певні енергії, які є вже в вас, але ви їх не реалізовуєте. Так, перший варіант. Дякую, буду вдячна за зворотний зв'язок і переходимо до другого варіанту. Ой, ну тут про кохання. Кохання, любов. Я в любові зі світом, я кохаю чоловіка, жінку. Потрібно вам підкреслити. Я люблю людей, я люблю взаємодію, я насолоджуюся любов'ю. От якщо по дну колоди я сказала, що там енергія аркану маг, то тут чітко енергія аркану закохані, як на мене. Тут якось, тут я бачу, що любов і кохання є, але треба як підкоригувати, налаштувати. От як радіоволна, ви її вхопили, але вона йде з поміхами, да? Десь перебивається. А вам треба от прям чистий звук тут налаштувати і підняти свої вібрації, бо насправді вібрація безумовної любові, ну, вона ж дуже висока і вона витягує на такий рівень. І це, до речі, перебування на таких вібраціях, на таких частотах, тобто вас підніме ця сакральна геометрія цієї мандали, вас, напевно, підійме на дуже високі частоти, і це вам допоможе в усьому. Бо коли ми на таких високих частотах, від нас відлітає негатив, від нас відлітають хвороби, проблеми, невдачі якісь і так далі, і так далі. Давайте поверну, щоб ви могли зробити скріншот і попрацювати з нею. Записуйте собі цю афірмацію, проговорюйте, можете помедитувати на мандалу. А ми поїхали далі. Дякую, другий варіант. Буду вдячна за зворотний зв'язок і буду рада, якщо допоможе найкращим чином. І нарешті третій варіант. Довіра світові. Ой, ну тут одразу мені на потоці йде, що тут люди схильні до тривоги, до тривожних розладів, депресій, ну, в принципі, до ментальних таких, ментально-психологічних дуже важких станів. А все через недовіру світові, страх перед майбутнім, недовіра до людей тут може бути в багатьох, недовіра банально у відносинах, ревність. Тобто тут відкритись, відкрите серце, вже прийшов час цьому світу, людям і так далі. Можливо, у вас був якийсь деструктивний, негативний досвід, ну, в кого його не було, да, глобально. Але це вже час відпустити і проявити довіру до життя, до світу, до людей. Афірмація. Мій світ дбає про мене, мій світ захищає мене від неприємностей, від проблем. Мій світ обирає для мене найкраще, моєму світові краще знати, як про мене подбати. В. Зеланд. Це відома людина, до речі. Зберігайте собі, записуйте. Ну, це довга афірмація, але попрацювати з тим варто, я вважаю. Довіра світові. Це повертаю я, щоб ви могли зробити скріншот і попрацювати з мандалою. Чи то ви можете взагалі, щоб було без моїх рук, розтягнути це зображення, мандалу поставити десь собі на заставку, в месенджер або на телефон. І обов'язково попрацюйте з афірмацією. Афірмації працюють. Так, це як крапля, що точить камень, але ж таки точить. От. Взагалі тут такі різні вийшли мандали, що можна одній людині з усіма попрацювати. Не нашкодить нікому так точно, насправді. І особливо разом з цією прекрасною, що була на дні. Так що, мої хороші, всім щастя, всім зростання, високих вібрацій, високих частот, якісних людей навколо. Нехай щастить, нехай все буде добре, нехай вищі сили вас бережуть і допомагають вам. Звертайтеся обов'язково, якщо є проблема, на особисту консультацію або навіть на ритуал. Всім допоможу. Написати, як я вже сказала, можна будь-який месенджер за номером телефону, вказаним в закріпленому коментарі. Дякую вам за ваші donation, вподобайки, коментарі, зворотний зв'язок, за увагу, в принципі, за те, що ви зі мною. З вами була, як завжди, Ганна. Всіх люблю, всіх обіймаю. Най прибуде з вами сила. Пока-пока.